Такий неординарний спосіб вчити іноземну мову, чи то українську, якщо ти іноземець, чи то англійську, якщо ти українець. Беремо популярну книгу. Наприклад, у мене це Девід Вільямс «Велика втеча дідуся». І беремо її англійську версію, оригінал Grandma's Great Escape. Відкриваємо обидві книги і будемо читати. Українською читаємо. Це мама і тато Джека. Мама Барбара працює в місцевому супермаркеті. І дивимося англійською. This is Jack's mom and dad. Mom Barbara works at the cheese counter in the local supermarket. І таким способом ми читаємо книгу, порівнюємо переклади, речення за реченням, українською, потім англійською. А ще можна це перетворити просто в урок англійської, якщо спершу слухати аудіокнигу на Ютубі.